Всім привіт! Сьогодні у нас, не пам'ятаю, яке число зараз, 6.07.
Шосте.
Вчора буквально почали колхоз там і одноосібники косить пшеницю. Ну, так як у нас зернових немає зовсім, навіть жатки у нас на даний момент тут немає, де стоїть комбайн, то ми її не собираємося косити навіть по найму, скажімо так. Ну, а чисто, скажімо, піддержати компанію по поводу комбайнів можемо завести. Ну, не то, що можемо, а хоча б для себе.
Хочеться, всі деренчать.
Хочеться, да. Получається, в прошлом, да, году ми ми собі не косили, скосили тільки зернові, там було пару городів і все.
Да.
І виходить, яка проблема була, я там питав, кидало масло з усіх дірок, які тільки є. З сапуна, з сапуна кидало, із щупа, з щупа, ну, тобто, якби отакі отверстия цей. В общем, поставили ми тут цей комбайн і хотіли, скажімо так, розібратися, хотіли головку знімати. Ну, це ще було в прошлому году, я це на відео не знімав. Коли відкрили клапанну кришку, там було відкручено повністю газорозпределительний механізм. Держалося із чотирьох болтиків тільки на одному закручено, на одному циліндрі нормально було. Потім, виходить, ми затягнули, закрутили, прорегулювали клапана і більше його ніхто не заводив. І так він простояв, виходить, ну, год уже, да?
Ну, почти год, да.
Ну, на сояхи, ось, скажімо так, уже буде оце год, якщо цей. На герметик посадили на нову прокладку клапанну кришку, бо ж тоді її так накинули, накрутили і все. Даже капот не ставили, воно він лежить. Розмотали його із цього та пленкою накривали, бо ми кожен год робимо мотор із-за того, що тільки попадає вода якось. Замотуємо, не замотуємо. Ну, вроде би пробував я прокручувати за барабан, крутив. Мотор вроде би крутиться, не прихватило. Поставили два акумулятора, дві сотки на 24 вольта через отаку нашу приблуду, це вже давно я показував. І зараз постараємося завести. Декомпресор є, але він чогось не нажимає на клапана, я не знаю. Прокручується все, ну клапана не присідають именно вниз. Може, треба якусь суперхитру регулювання, я не знаю. Ну, у нас, по крайней мере, не виходить з ним заводить. У нас є тільки підсос, та соска, яка витягується на цьому. Ось виход. Витягується на топливному насосі. Це така сама у нас є на ЮМЗ. В принципі, допомагає з запуском, чітко заводиться. Ось зараз спробуємо завести оцього звіря. Я буду на газульки, на давленні масла. Ну, а попробуємо крутунути його.
Порядок не наводили в кабіні.
Порядка, да, порядка немає. Ми ще кончають сидіння вже який год. Воно все погризано, поїдено. Ну, що маємо? Там включено.
Угу.
А, ти газ не додавав?
Добавляв, зараз вспомню, що робити мені. Ага, так, тут я натягнув. Так, да, тут треба ж бути осьминогом.
Держиться воно?
Я ж уже.
Да, ніяк не заваримо цю сцеплення, щоб воно не вискакувало.
Так, ти є.
Попробуй хоча б. О, та.
Живий. Ну що, пробуй.
Діло буде, давай.
Кажуть, що не перший тут.
Напишуть по-любому. Я взагалі не думав, що він заведеться з першого разу.
Давлення.
Є, п'ятерка.
А ну збав газу.
Оце реально перший прокрут. Ну, якби я відео з самого начала знімав, може б люди й подумали, що це перший раз. Він навіть без води. Приглушу? Я зараз приглушу.
Він же ж без води.
Він без води. Бо рішили, кажу, нафіга тягнуть воду. Ну, нам тут, типа, через дорогу її носить. Нафіга її тягнуть, як можна цей. Ну, завести без води, а потім попробувати. Ну, напишуть реально, дійсно, що це не перший цей.
Ну, нам на їхні коментарі спеціалістів.
Да. Завівся, що оса, як Льоня каже. Патрубки покидали, ну, попідчіпляли, бо думали ж воду сходу заливати. Та кажу, давай заведемо, а потім уже все остальне. Ну, якби, знаєте, радує той факт, що просто оборот, чірк. Ну, я, правда, підкачав солярку. Ну, вона була закачана, воно сходу дзищало. Ну, я почав качати. Так що і з соскою заводиться взагалі капітально. Зараз підільємо води. Та хоча б двадцятку, да, влить, щоб хоч трошки циркуляція була.
Да.
Даже не буду відео переривати і заведемо іще разок. Хай подеренчить. Ну, ми хотіли його прокрутити, ну не знаю, мабуть, не будемо прокручувати. Бо там, звісно, він стоїть отак, хранення таке на вулиці, на грохоті трошки є влага, калюжі стоять. Ну, що поробиш?
Та яке там хранення комбайном? Ми самі аби, блядь, вижили, ну його нахер.
Да. Війна це, сука, така.
Що там хранення?
Що, хватило?
Та де там, ну ти що? Ну та я заведу, а сам збігаю.
Давай щось газку добавлю.
Щас, одну секунду, хай відро бігом візьму.
Так, газку добавив. Кстати, зарядку не дивився. Миші все тут кончають, блін. Це дурдом. Сигналізація наша, тут же що це воно. Ой. Як воно криша тече на цьому. Та вона отака вся прогнута. Там тече, там затіка. Це ж ми бункер поварили тоді і, виходить, були прильоти. Ну тут я вам не покажу цих прильотів. Вони там спереді, в основному і збоку. Тобто він же ж був тоді в нас побитий, там весь як їжак цей бункер зварений. А, ну, в принципі ж видно, все варили. Ну, ми його так і не покрасили, бо теж ніхто не дав. Скажімо так, після того ремонту ми откосили там буквально не так уж і багато.
Ну, бери.
Ось два відра води.
Жара, блін, сумасшедша. Це вже третій день у нас 37-38 у тіні показує.
12% влаги пшениці.
Да, пшениця по 12%. Ну, це вчора буквально виїхав там колхоз косить.
Блять.
Так що. Ти не спіши. 5, да? 5 цих Нью-Холландів, 5 новеньких газонів.
Да.
Так що десь так. Ну, а в нас зернових, опять же ж кажу, немає. І навіть по найму не собираємося виїжджати, бо того, що ціна запчастей і всього остального тут аби собі скосить, і далі хай хто як хоче, той так і косе.
Та в першу очередь у нас запчасті найближчі 50 кілометрів.
Ну да.
Все, порядок.
Зараз я приберу цей.
Ну що? Ти.
Газу зараз не добавлю.
А, нехай я ось.
Давай, я трошки тут дав. Маловато.
А, це я забувся, як пользуватися.
А. Даже зарядка есть. Все чітко. Давление 5,5 почти.
Надо виїхати буде трошечки. Вот пошла такая пенка вот туда на сонечко.
Ну да.
Злізеш, я сейчас виїду, відкерую, я його включу, прокрутю.
Тільки руль не крути, бо там на пеньках же.
Ага, і то, я там щиток я знімав, забереш, бо включу молотарку.
Зараз я злізу. Отут отак він стоїть, акуратно в посадці. Хочемо виїхати на сонце, щоб нагрівся сам прям комбайн, бо він тут у тіньочку не висихає, скажімо так. Хоча би поставити тут в просіку оцю, щоб він сох. Перші движення його за год. Може так.
Давай, давай, під'їжджай. Не крутиться цей. Та поки прокачається масло в гідравліки. Хай отак стоїть хоча би так. Щоб він нагрівався, сонце його буде нагрівати, бункер просихати. І цей. Бо я ж кажу, там у цьому вода. Не прокачало масло ще. Масло ще не прокачало.
Може бути. Так я включу молотарку, хай проробить.
Давай. Бо там воно мокро.
Потихеньку, тому що може який цепок заржавів.
Ну, може.
На тому. Буду дуже медленно, щоб ми вали ніякі не повредили.
Оце ж ось видно, це поварено, було побите воно все. Точно так само заварений масляний, ось на гідростатику, ось він увесь побитий. Ну, ми його прокручували, я крутив його за барабан, крутилося все. Ну, треба попробувати, скажімо так, комбайном самим протрясти. Може, десь якась грязюка відпаде, може щось. Так що десь так. Зараз крутоне і буду виключати відео, бо інтернет не дуже, другий раз не зможу скинути його тоді на YouTube. Все, пішов, пішов крутитися. Тільки одна грязюка випадає он із цього. Так, будемо займатися, все. Всім пока, до нових встреч. Пишіть, коментуйте. Всім пока.